Це санаторій «Карпатські мрії», що у Микуличині. Вже понад рік тут мешкають дітки з Харкова. Єгору 15 і на Західну Україну 28 березня 2022-го його відправила мама.
Ну, казали, щоб я був у безпеці, та відправили мене сюди.
Така ж ситуація в Аліни та Амірани. Діти тут навчаються, відвідують екскурсії, а волонтери організовують для них майстер-класи. І за цей час, зауважує вихователька Харківського центру реабілітації, вони суттєво змінились.
Вони стали спокійнішими емоційно, психологічно, завдяки тому, що тут спокійно, тиша, немає прильотів.
За можливості діти постійно спілкуються зі своїми рідними, а нині розмірковують, як привітати своїх мам з Великоднем.
Багато здоров'я.
А ще?
Та удачі.
Думаю, якщо мама візьме трубку, то поздравлю ее с праздником и скажу, щоб она берегла себя.
Мамі позвоню, скажу там «Христос воскрес», <laughs> там повітаю, та все.
А от цим діткам, які вже рік перебувають у санаторії «Смерічка», дзвонити нікому. Усі вони вихованці харківських дитбудинків. Головна медсестра Ольга Щербюк каже, малеча приїхала доглянута, але перелякана. Тому доклали максимум зусиль, щоб вони відчували себе як вдома.
Вони всі виросли як мінімум, гарно набрали вагу, вони всі розвиваються згідно віку, деякі навіть краще, ніж ми очікували, бо тому що є дітки із різними патологіями, і інколи прогнози дуже скептичні, але ми задоволені результатом за рік пропрацьованої роботи.
Задля того, щоб діткам було зручно, тут облаштували дитячий майданчик, відремонтували ігрові кімнати та харчоблок. Досить швидко Смерічка кардинально змінилась. Інша ситуація в санаторії «Гірське повітря». Тут мешкає майже 200 людей, і це важкохворі, яким далеко за 60. Заклад потребує ремонту, а коштів на капітальні видатки немає.
Основна проблема – це твердопаливні котли, тому що наступний опалювальний сезон нам дуже важко прийдеться його пройти, якщо ми не замінимо котли. І, ну, як ви заходили, у нас є проблеми з фасадом, з балконами, це потребує великих коштів.
Очільниця області Світлана Онищук зізнається, Прикарпаття не було готове прийняти таку велику кількість внутрішньо переміщених осіб, а особливо важкохворих людей, дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування. Пригадуючи перші місяці війни, каже посадовиця, багато подібних закладів стояли пусткою. Їх хотіли передати на баланси ОТГ, проте все змінилось. І за допомогою волонтерів та міжнародних партнерів їх вдалося привести до ладу.
Але ми зробили все можливе і навіть неможливе Щоб зробити ремонти в закладах, щоб створити належні умови. І сьогодні ми вже маємо якісні, хороші заклади, які надають добрі послуги.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».